Старе місто я вивчила, ярмарками нагулялась досхочу. Тепер час бігти на берег Вісли, поближче до науки.
Якщо у Варшаві шукати розваг, то обов'язково потрібно відвідати місце, де розважаються, так би мовити, з розумом. Це центр науки Коперніка. Тут доводять, що математика, хімія, фізика або біологія – це цікаво і, головне, весело.
Тут немає чітко визначеного маршруту, тільки декілька тематичних зал. Спочатку ми натрапили на цілий водний комплекс, який показує і принципи роботи водяного млина, і стародавній винахід ще древніх єгиптян. Ось таким способом вони піднімали воду нагору, коли будували піраміди. Зовсім поруч справжні розкопки.
Тут можна погратися в археолога і викопати якусь кісточку, наприклад.
А потім піддатися ліричному настрою і послухати польських віршів у виконанні ось цього симпатичного робота.
Egzystencja jasno-oliwkowa. Front wrogi widząc swoimi oczyma.
Тут наочно показують, як працює мозок, формується торнадо і пропонують самостійно запустити у небо повітряну кулю. Навіть більше, детально роздивитися мікроби та бактерії.
А бактерії тут насправді навіть красиві. Дивіться, оця схожа на Мікі Мауса чимось.
Гуляти центром можна півдня і краще приходити сюди у будні, інакше за натовпом зацікавлених дітей роздивитися хоч щось буде складно. А далі ми повертаємось на знайому вже нам вулицю Новий Світ у самісінький центр Варшави. Тут є по-справжньому фантастичний магазинчик – мануфактура цукерок. Власники крамниці – це молода пара Кінга і Мачин. Вони заручені і дуже щасливі, що мають такий солодкий бізнес.
Я завжди мріяв про роботу, яка б приносила мені задоволення, а ця саме така.
Коли мій наречений був дитиною, він був дуже великим ласунчиком і мріяв про власний магазин цукерків.
Цукерки виготовляються тут же, в магазині, і кожен може побачити, як же робляться різнокольорові карамельки. Мені ж пощастило навіть самій спробувати себе у ролі цукеркаря.
Мені дали фартушка, рукавички, і зараз я буду робити цукерки. О, вона
Ой, яка вона тепла!
Тільки робіть швидше, бо карамель дуже швидко холоне.
Отак, да? Так.
Правильно, як равлик має вийти.
Ось вона, моя перша цукерка. У Польщі вони називаються лізаки.
А ще можна зробити ялинку або ось такий крученик.
10-15 хвилин і вже можна їсти.
Коли із різнокольоровою карамелю дівчата закінчили, одразу починають готувати нову. Перламутровою карамель стає ось на такому гаку.
Спочатку із чотирьох частинок роблять подаруночок, і ще дві, і це буде бантик.
Ось у нас вийшов один величезний цукерок, вага десь 6-7 кілограмів.
Трохи сили, і товста солодка ковбаска стає тоненькою. Її підсушують і дрібнять на цукерки. Щогодини дівчата вигадують якісь нові цукерки, і обов'язкова умова їхньої праці – з кожної партії вони мусять спробувати хоч один смаколик. Приїжджайте до Варшави, і тут вам покажуть, що таке і справді солодке життя.